Ірина Андрущак – лучанка, її хлопець військовий Богдан Грицай – нововолинець. Сьогодні пара зустрілася на святі у Володимирі Волинському.
Дуже радий, бо бачимося з нею, на жаль, не так часто, як хотілося би. Ну, це служба військового, воно так воно і виходить.
Щоб побачити, на чому вони воюють. От, і ознайомитись якби з їхніми якимись діями. Так як він був учасником АТО, мені дуже цікаво знати, як це все відбувалося. Я знаю, що тут от стріляється <laughs> звідси цими рычажками, повертається, вона може крутитися, підніматись можуть стволи, а тут прицели два.
У парку Слов'янський військові показали містянам техніку, яка перебуває на озброєнні Збройних сил України.
Артилерійська система БМ-21 «Град», яка теж перебуває в нас на озброєнні. От, відповідно, БРДМ-2 – це також техніка, яка перебуває в артилерійських протитанкових підрозділах. Відповідно, санітарні автомобілі, які забезпечують медичне забезпечення підрозділів частини. Є також тилова техніка.
Треба пам'ятати такий день. Хотілося, щоб скоріше війна закінчилася.
Біля пам'ятника героям ОУН УПА священники відслужили панахиду. Усі присутні рушили до площі героїв, де вшанували пам'ять бійців, які загинули. Цього дня 42 військовослужбовці Володимир-Волинського гарнізону отримали ордери на службове житло. Серед них родина військового Олександра Борисюка.
Вітаю нас з таким щастям, з таким днем. Сьогодні ми вже таки отримали це довгоочікуване житло, про яке ми вже мріяли 15 років.
Військовослужбовець Олександр Борисюк мешкатиме у двокімнатній квартирі. Зараз родина винаймає житло.
Ми все ж таки щось під себе переробимо, щось змінимо, щось додамо. У нас вже як би планування вже є.
Це у нас буде дитяча кімната. Ми батьки двох прекрасних донечок. Я думаю, їм повинно вистачати <laughs> в цій кімнаті місця. Вони тут будуть навчатися, відпочивати, гратися. Для кожної хазяйки, скажімо так, кухня – це саме основне. Кухня мені подобається, досить така об'ємна, велика.
Цей будинок зводили 12 років. Тут 44 квартири, 9 однокімнатних, 16 двокімнатних, 18 трикімнатних і 1 чотирикімнатна. Військовослужбовець Павло Чижевський – учасник АТО, батько чотирьох дітей. Він один із тих, хто перебував на квартирному обліці 20 років і сьогодні отримав ключі від двокімнатної квартири.
Дочекалися. Я разом з родиною Будемо отримувати.
Багато військовослужбовців, які стоять на черзі вже більше 20, 25 років. 35 військовослужбовців 14-ї механізованої бригади, також військовослужбовці зенітно-ракетного полку.
За словами керівниці служби зв'язків із громадськістю 14-ї окремої механізованої бригади Надії Замригі, військові мають право проживати в службових квартирах. Каже, якщо особа переводитиметься в іншу частину або вийде на пенсію, то рішення про передачу чи приватизацію квартири прийматиметься згідно із чинним законодавством. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.